Пісня триста один. Завершальна пісня стабілізація усіх процесів гармонізації людини. Єдиний абсолют, єдиний Бог, Творець, єдиний, єдиний я. Частинка абсолюту є єдина, неповторна в світі. Я часточка всього, що індивідуальність має. Я є, я буду завжди, усюди і у всьому. Я цілісна людина, я постійно із Творцем. У всьому я його подоба, я йду до нього, я з ним зливаюся, я залишаюся його частиною. Я можу все, що може він, лиш масштаби різні. Від чистоти моєї все залежить. Очистився, гармонізував усі процеси, пройшла стабілізація усього у мені. Стабілізувався я зі світом, що навколо мене. Гармонізація мене на будь-якому рівні вже завершилася. Все стало працювати, як спланував Творець. Я досягнув гармонії з собою і світом, що навколо. Весь світ стабілізований. Існує світ весь у гармонії постійно, а я лише частинка світу. Я йду до Бога, до Творця йду постійно. Я дякую йому за мудрість, що мені він дав. Спасибі за науку. Найбільше за любов спасибі. Люблю, люблю, люблю я. Слава, слава Богу повсякчас. Постійна слава. Нехай буде так.